У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздаватись по PlayStation Plus у червні цього року. Добрий ранок, ваш сніданок! З вами Video Racer. А це новий випуск PlayStation Plus для українців за червень 2023 року. Для тих, хто тут у перший раз, то я нагадую, що PlayStation Plus для українців – це рубрика, де я розповідаю про ігри, які будуть роздаватися по PlayStation Plus Essential, тобто 3 ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців – це рубрика, де я розповідаю про ігри, які будуть роздаватись по PlayStation Plus Deluxe, тобто 20 ігор у місяць. Ну що ж, поїхали! NBA 2K23 – це симулятор гри у баскетбол. У гри немає української локалізації. Jurassic World Evolution 2 – це продовження гри симулятора від Frontier, яка пропонує нову сюжетну кампанію, нові можливості та нових доісторичних видів, включаючи літаючих та морських рептилій. Гра пропонує 4 режими гри. Це режими кампанії, які базуються на нашій оригінальній історії, що відображується після подій Jurassic World Fallen Kingdom, режим пісочності, режим виклику та режим хаосу. У кожному режимі ви можете створювати свої унікальні парки з динозаврами та іншими доісторичними тваринами. На жаль, у грі відсутня українська локалізація. Trek to Yomi – це боковий екшен від Леонарда Менкіарі та Devolver Digital, які відомі своїми іграми як Shadow Warrior та Hard Reset, який розповідає про молодого самурая Хірокі, який покликаний захищати своє місто та людей, яких він любить, від усіх загроз. Ставши свідком трагедії та зобов'язавшись виконати обітницю своєму померлому майстру, він вирушає у подорож за межі життя і смерті, щоб зіткнутися зі своїм минулим та обрати свій шлях уперед. Сюжет гри розповідає про молодого самурая Хірокі, який вирушає у пошуках помсти, коли його рідне село знищене бандитами. Він має увійти в Йомі, японський підсвіт, і зіткнутися зі злом свого минулого. Гра відбувається в епоху Едо феодальної Японії і має елементи міфології та надприродного. Гра має 4 режими. Це режим кампанії, який базується на оригінальній історії про помсту Хірокі, режим пісочності, режим виклику та режим кіно. У режимі кампанії ви проходите лінійний сюжет з різними рівнями та босами. У режимі пісочності ви можете налаштовувати параметри гри та створювати свої власні сценарії. У режимі виклику ви можете змагатися з іншими гравцями за найкращий час та результат на окремих рівнях. У режимі кіно ви можете насолоджуватися грою з низьким рівнем складності та красивою графікою. На жаль, у грі відсутня українська локалізація. Ігри можна буде забрати 6 червня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що це підбірка непогана, але жодна з ігор не має української локалізації, тому таке собі. А я хотів би вас попросити підписатись на канал та покласти вподобайку, а також залишити коментар з враженнями від цієї добірки. І також підтримувати і мене та інших контент-мейкерів, щоб розвивати український YouTube. Також бережіть себе і ховайтесь під час повітряної тривоги. По можливості допомагайте ЗСУ. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо, а батько наш Бандера, Україна – мати. До нової зустрічі і слава БНР!
Мама, мне надоело, что здесь курят где попало.